Зараз я дуже сильно мрію ще про одну річ. Це коли повітряна тривога, я в Києві за двома стінами, трошки тривожно, і я чую оцей ще інший звук. Мотоцикл з гучним двигуном. Я дуже сильно мрію почути, щоб було. Але без смертей, без пошкодження здоров'ю. Просто. Ай, мій мотоцикл! О, мій Сузуки! Казав батькові, даруй Ямаху. Ай, він впав, він впав, він впав, казав батькові, в Ямахі є підніжка. Ай, що ви прийшли і хлопаєте, смієтеся всі з мене? Нащо ви його б'єте?